У Чернівцях через морози подекуди замерзають водопровідні труби у підвальних приміщеннях, що може призвести до їх розриву, аварій та тривалої відсутності водопостачання. Про це повідомляє міський водоканал у своєму дописі у Фейсбук. Перш за все йдеться про ті приміщення, які перебувають у неналежному стані. Причинами можуть стати неутеплені труби, протяги та відсутність мінімального опалення, відкриті підвали з відсутніми чи розбитими вікнами, а також тривала відсутність водозбору. Комунальне підприємство наголошує, відповідальність за стан внутрішньобудинкових мереж та підвальних приміщень несуть балансоутримувачі та співвласники будинків. Тож, аби уникнути ризиків замерзання, необхідно утеплити труби у підвалах, зачинити підвальні приміщення, відновити вікна та двері, у період сильних морозів забезпечити постійний мінімальний рух води, запуск води тонким струменем, а також не допускати повного перекриття води в неопалюваних приміщеннях.